Український президент проінформував колег і партнерів, зокрема зазначивши, що українські війська зберігають свою присутність у Курській області, незважаючи на заяви про відхід українських військ, повністю ця територія не втрачена. Я нагадаю, сьогодні і Генштаб, і мілітарі портал Deep State констатували, що росіяни захопили Суджу, Рубанщину та Новолюбівку на Курщині. І загалом росіяни зараз концентрують свої сили на Курському напрямку. Інформація про оточення наших військ – це путінська брехня фактично і вигадка, про це сказав сьогодні Володимир Зеленський. Ну і разом з тим він говорить про те, що росіяни тепер мають інший план, і він полягає в тому, аби оточити наше угрупування військ, але зробити це не на території самої Курської області, а уже на українській території, тобто на території Сумщини. У такий спосіб росіяни хочуть перерізати логістику, ну і знову ж таки створити так звану буферну зону, як вони заявляли про це раніше, на території Сумської області. Тому для цього накопичують сили, резерви, і активність росіян аж ніяк не згасає на Курському напрямку, незважаючи про будь-які розмови щодо потенційних переговорів про припинення вогню. Навпаки, у такий спосіб Путін, як каже Зеленський, демонструє своє реальне ставлення до таких переговорів і до припинення вогню, навпаки, намагаючись наступати і просуватися уже вглиб української території. Тому ситуація дуже і дуже непроста на території Курщини, але разом з тим маємо не піддаватися паніці, точно не реагувати на вкиди з російської сторони. Путін заявляв про те, що буквально тисячі, власне, українських солдатів оточені на території Курщини, але це не так.